Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні мова піде про одну дуже цікаву рослину, яка називається Аліссум або Лобулярія Вандерленд. Це ароматна, у неї такий приємний, злегка солодкувато-медовий аромат. Дуже витончена, компактна рослинка із невеликими квіточками. Цвітіння в неї характеризується маленькими яскравими чотирипелюстковими квіточками, які зібрані в такі, знаєте, кістоподібні суцвіття. І цікавий ще один момент, що після обрізки відцвілих суцвіть рослина розквітає повторно, тому можна продовжити період цвітіння. Квіти щільно покривають кущ, який заввишки приблизно 8-10 см, а в ширину 15-25 см. Такі кущики ідеально підходять для вирощування на альпійських гірках, на декоративних якихось вазонах, вазах, на балконах, я не знаю, у підвісних кошиках. Я вирощую на альпійській гірці. Ось. Це буде ідеальним варіантом. Вона може вирощуватися як у індивідуальній композиції, так і у поєднанні з якимись іншими рослинами, наприклад, з тими ж флоксами, петуніями. Дуже класно це все буде виглядати. Цвітіння, як правило, навесні, на початку літа, але у мене буває таке, що продовжується і далі. Все залежить від того, хоч вона і не вибаглива, але як ви будете за нею доглядати, полив і так далі. Враховуйте, що вона також має таку собі нейтральність до освітлення і довжини світлового дня, що є, в принципі, плюсом для цієї рослини. І, як я і сказав, невибаглива до догляду та вирощування, але краще проявляти деякі моменти, щоб продовжувати цвітіння цієї рослинки. Як її вирощувати із насіння? Багато хто із садоводів все ж таки радить робити це способом розсади. Тоді це буде ідеальним варіантом. Ну, ґрунт підібрали правильний, друзі, розсипали насіння, з пульверизатора оприскали і не присипаєте більше ґрунтом до появи сходів. А це має бути приблизно через 4-5 днів після посіву вашого насіння. І вже, друзі, як тільки погода, коли у вас вже буде нормальна розсада, як тільки погода буде максимально стабілізована, то можна буде переміщувати от ваш аліссум у відкритий ґрунт. І для цього ідеально підійде ділянка в саду, наприклад, десь і в півтіні, із таким розсіяним сонячним світлом, там, де буде нейтральний пухкий ґрунт. Тому, як бачите, нема нічого складного. І тут ще саме цікаве, бачите, ось на своїх екранах є різні кольори, дуже красиві. Deep Rose, Deep Purple, Pink, Blue White. Мені дуже подобається Blue, це взагалі, як на мене, топчик. Тому, друзі, якщо хочете щось таке цікаве, красиве, створити композицію з чогось, однозначно зверніть увагу на цю рослинку. Дякую за увагу, до нових зустрічей!